Усім привіт! Дивіться, що я знайшла. Печеричка. А ось ще одна. Так, я зараз позбираю. А ось ще одна, дві, верніше. А ось ще одна молоденька росте. І тут, і тут. Ондечки, ондечки. Ви думаєте, я де збираю їх? І у себе на городі. Тут в мене садок. І ось така краса в мене наросла за ніч. Зараз позбираю, якраз борщ надумала варити. Зараз позбираю і в борщик. Це ж зараз, що в нас, п'ятниця, двадцять сьоме число. Вчора садила полуницю свою. Хочу піти глянути, як вона там поживає. Це ж треба обов'язковий ритуал зробити, подивитися, що ніби піднялася. Я її вчора гарно полила. Рядочки аж мокрі, он піднялася, все добре. Ну, тепер головне, щоб оприділити, що це той самий сорт, який я замовляла. Ті самі сорти, які я замовляла. Ніби піднялася, бідна вона. Така замучена була, я садила. Ніби все добре. Все, можна йти варити. Ще сьогодні буду викопувати полуницю Гігантелла. Це буде, можна сказати, вибраковка, тому що вона в мене на цьому місці вже років чотири росте. І я собі відсадила, що хотіла. А зараз те, що позалишувалося, я буду викопувати. Ну, в неділю в нас базар, понесу на базар. І вирішила, якщо комусь потрібно, хтось собі хоче цю полуницю, то я можу вам вислати по п'ять гривнів за кущик. Е, значить, дивіться, показую, як воно наростає. Ось такі, таким кущиком вона росте. От. Гарним. Щас викопаю.
Покажу, яке воно буде. Тут в мене вже будуть хризантеми на цьому куску, а полуниця буде забрана. О, пирієчка, куди ж без неї. Ось так. Так, дивіться. Значить, цей сорт полуниці, він більш кущовий. Він вуси впускає дуже мало. І я його розсаджую в основному це діленням куща. А ні, ось, добре. О, ось таке. І я його... Так, бублик, тікай. І я його таки ось садила. Ось. Ось таке воно буде. Це ще пополам. Бублик, тікай! Бачите, він пускає з цього, з корня. Це так, як ото ремонтантні кущові є, так і це гігантела. Ну, ще будуть тут такі кущики попадатися. Я їх всіх почищу, помию, упакую. Вуса є. Вуса я ставлю, наверно, не наверно, а візьму, поставлю в стаканчики, щоб вони вкорінювалися. Такі продавати <laughs> не буду. Це гріх таке продавати. А от таке коріннячко нормально. Це я, дивіться, як воно гарно пускає. Ось, бачите? От. І, е, що ще добре, зазвичай, коли садять просто такі тоненькі ці вуса, то в перший рік бажано суцвіття на полуниці убирати, коли отаке во садиться, щоб вона наростила коріння і набрала силу. Тоді на другий рік вона дає великий гарний урожай. Якщо цього не зробити, вона да, дасть урожай, але там буде пару ягід в любій полуниці, яка дає один раз урожай, то вона Ну, пару ягід, урожай буде невеликий. Основна маса завжди в таких сортах це на другий рік. Основна маса ягід урожаю. Ця полуниця Гігантелла пізня в мене. Вже коли всі сорта в мене переходять, вона тільки починається. Квіти в неї крупні, як і листя. Кущ компактний, я показувала. Ягоди старається вона тримати на весу, і вони, які лягають, то вони більше на листя впираються. І вони завжди чисті, що дає змогу, можна не робити оці солому підстеляти чи під агроволокно. Ягоди завжди чисті, на весу, крупні, отакі во. Урожай дає вона поступово, не зразу, тому можна ласувати нею десь до місяця ягодами. Це вже коли починається спека, я вже не поливаю її, бо там лишиться там небагато ягід, то вони вже від нестачі вологи, то вони можуть бути отакі. А так вони отакі здоровецькі. Тому, хто хоче, пишіть мені по п'ять гривнів. Отакий ой корінчик я вишлю вам. Я там лишу ссылочку на свій вайбер і відправлю. Якщо не буде замовлень, то я в неділю це все продам, тому що в мене небагато її залишилося. Дивіться, ще ось тут в мене тут гарно воно наросло. І пирійка гарно наросла. Мені треба її всю звідси забрати. <laughs> Пирійка, пирійка, боже, як вона мене вже достала. А це, дивіться, сама пирійка. Бачите, треба спасати полуницю звідси і, і викопати. Це я все буду викопувати, перебирати. От, щоб в мене отак от було. Це я, це я цього року її не не перекопувала ряди, бо не було, не було ні сил, ні настрою, ні охоти.
Причину ті, хто мене дивляться, знають. Це приїхала сестра, тітка, і разом з дочкою вони стали це все просапали мені цю полуницю від буряну. Вона була чиста, просто просапали. А потім ціле літо, ну, дочка ще полола такий звичайний бурян. Якось отакий в основному у мене бурян. Це цей васильок, у нас називають її Гандзя. От. Прійки не було, а це ось осінню пішов дощ. І <laughs> отакий в мене праздник зробився. І це я оту плантацію, ото все я кропила раундапом. Е, раундапом, таким двойною дозою, бо там в мене маліна, то оцей е, участок, там нема нічого. І я все скропила. Прійка згоріла. Ну. А, і ще раз кропила е, цвинтаром. Це яд такої дії, як мені сказали в магазині, що п'ять-шість років нічого не буде рости. М? Це попід яблуні. Ото все я покропила раундапом і цвинтаром. Полуницю я кропила була ядом для полуниці, щоб буран не дуже ріс, бо, самі знаєте, бурян є бурян. Ну, перійка. Перійка – це сила. Отож я повикопую сьогодні цю всю полуницю і виставлю на продаж. Хто хоче, пишіть, не пошкодуєте. Ягода справді гарна. Це, до речі, найулюбленіший сорт мого чоловіка. Серед усіх сортів він каже, мені сади побільше цієї ягоди. Я кажу, ну я там вже насадила, я землею прямо викопувала, тоді була спека. Я землею викопувала ці кущики, садила, пересаджувала. Зараз покажу. Ось. Землею садила. Це ще маю просапати, вибрати прійку, щоб мені, щоб вона мені за зиму не наростала. І це, це все треба буде мені убрати. Залишаю ось тільки ці молоденькі листочки, щоб воно собі отак от. О.
Отак воно в мене буде. От, щоб воно собі наростало і входило в зиму гарно. У мене чотири отаких ряда здорових я посадила. Чотири. Да. І буде тут воно в мене вже рости. Ото ще раз кажу, хто хоче собі старий, це старий сорт. Е, можливо, вона якось по-іншому називається, але дядько, в якого я купляла, каже, казав, що це гігантела. Я її була, ще трошки історії розкажу. Я її купила, значить, років п'ятнадцять тому назад. Дядько там у нас в селі постійно продавав ці ягоди, такі громадні, такі, я все задивлялася. А це одного разу йшла з роботи, а він там стояв, продавав ці корінчики. І по гривні штучка на той час. Як, у мене якраз було п'ять гривнів. Я купила п'ять штучок. І це з тих <laughs> п'яти штучок я собі розвела цю полуницю. Вона не дуже швидко розростається, вуса мало пускає. Мало вус. І в основному це треба ділити кущик. Ну, зараз більше люди, бачу, теж шукають кущові форми полуниці, тому що ці вуса постійно сапати, обривати, вона захаращується швидко, ця полуниця. А це, ну, доволі таки зручний <laughs> сорт полуниці. Головне, що вона цвіте пізно в мене, коли вже заморозки відходять. Ну і пізно достигає. І довго дає урожай. На цьому все. Усім бажаю гарного дня. Іду варити борщ з печерицями. І чекаю на ваші коментарі. Можливо, хтось захоче собі посадити. Не пошкодуєте. Пока!